Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ми запросили вас переглянути виставу казки Наталі Забіли «Котик і півник». Я сподіваюсь, що вам сподобалась наша вистава і ви засвоїли правила поводження, коли залишаєтесь самі вдома. А також змогли показати виставу у себе вдома і порадувати своїх рідних. А сьогодні я навчу вас, як переказувати казочку за серією картинок. Малята, як ви вважаєте, що об'єднує ці картинки? Правильно, це ілюстрації до казки «Колосок». Ви пригадали цю казочку? Хто мишенят зранку будив? Так, це півник голосисте горличко. А хто любив грати й співати? Правильно, малята, це мишенята. А як звали мишенят? Ну, звісно, Круть і Верть. А як ви думаєте, чому їх так назвали? Так, бо вони були непосидючі і завжди крутилися і вертілися. Діти, а хто знайшов колосок? Обмолотив його, на млин ходив, приніс борошна цілий мішок і зробив смачних пиріжків. Так, правильно, це півник. А як ви вважаєте, чи правильно вчинив півник, коли не запросив мишенят до столу? А давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що робив?». От півник, наприклад, що він робив? Будив піснею, підмітав подвір'я, знайшов колосок, ходив до млина, рубав дрова, топив пічку, місив тісто, випікав пиріжки. А мишенята що робили? Грали, співали і танцювали. Дякую, малята! Впевнена, що ви разом зі мною пригадали всіх друзів казки. А хочете навчитися переказувати казку, щоб розповісти її своїм друзям та близьким?
Тоді слухайте, я зараз вам розкажу, як це можна зробити за серією картинок, щоб нічого не упустити. Кожна розповідь чи казка завжди складається з трьох частин. Це початок, середина і кінцівка. В першій частині на початку розповідається про героїв, які вони. В середині розповідається про те, як вони жили і що з ними трапилось. А от в кінці розповідається про те, чим закінчилась казка чи розповідь у нашій казочці. Що було спочатку? Так, розповідається про героїв, півника та мишенят, їх життя та про те, що півник знайшов колосок та погукав своїх друзів. Що було всередині? Звісно, що півник сам працював, молотив зерно, намолов борошна, випік пиріжків, а мишенята продовжували гратися. Що було в кінці? Чим закінчилась казочка? Так, мишенята прийшли до столу, але півник їм нагадав, що вони не працювали і їм нема за що пирогами частувати. Коли ви будете розповідати казочку, пригадайте, як розмовляли герої. Півника звали так, голосисте горличко, бо він голосно кричав ось так. А мишенята як говорили? Правильно, вони пищали, але спочатку вони як пищали? Так голосно. А в кінці, коли півник відмовився їх пригощати, як? Звісно, ледве чутно, ось так. Коли ви будете розповідати казку, ви не забувайте про мої поради. Використовуйте картинки, які я підготувала. Я впевнена, що ви розкажете кажуть казочку як справжні актори. Якщо у вас буде бажання, надішліть нам свої розповіді, як це вийшло у вас, або намалюйте, яка частина казки вам найбільше сподобалась. А мишенятам треба дати пораду словами прислів'я. Хто не працює, той не їсть. Або ж праця всіх годує, а лінь марнує. Давайте ми запам'ятаємо ці прислів'я на все життя.
А на наступній нашій відеозустрічі я навчу вас описувати картину.